Вітаю вас, мої дорогенькі водні знаки зодіаків, серпень, раки, скорпіони і рибки. Що вас чекає в серпні? І зараз будемо з вами дивитися, вибирайте одну з чотирьох карт. І щоб не совершать ошибок, щоб ви розуміли, як вам діяти, то лучше давайте поворожимо. І так, варіант номер один для наших водних знаків зодіака. І король кубків. Король кубків — це, можливо, романтичні якісь стосунки. Король кубків — це ви зустрічаєте людину, яка вас дуже-дуже-дуже розуміє і яка знає до вас різні підходи. І тому вам кажеться, що це сама краща людина. Но я би вам не радила дуже так до нього, знаєте, так, проникатися його сладостним речам. Чому? Тому що це маніпулятор, це людина, король человеческих душ. Он понимает кожну душу на інтуїтивному уровні. І тому що те, що він вам говорить, можливо, це просто ви хочете це слухати. А якщо це робота, то на роботі буде багато води, багато емоцій, вас будуть розкачувати на емоції в серпні місяці. Якщо це кохання, то також вас будуть розкачувати, прокачувати. Ну, можливо, ви насолодитеся спілкуванням з цим гарним чоловіком, відпочинете гарненько. Ну, а потім, як правило, може бути спустошення. Типа, отак все було, так було романтично, а потім кудись зник. Тому не дуже особо довіряйте таким людям. Есть і есть, і слава Богу, вчіться на цих стосунках держать своє лицо і бути королевою. Це головне. Здоров'я. Здоров'я — це <laughs> алкоголізм. Поменше спиртних напоїв. Здоров'я — це все, що пов'язано з лімфа, кров, мочегонное что-то, то есть все, що пов'язано з жидкостями в вашому організмі. Тому будьте дуже обережні. Давлення може скакати по цій карті, причому це ж король, це ж не просто там двойка кубків, да? Так що вот как-то так.
Будьте обережні. Варіант номер два. Що для водних знаків зодіака готовить варіант номер два? Королева жезлов. Це така креативна, гарна жіночка. Якщо це ви будете, то до вас прийдуть безліч ідей, які, якщо ви будете внедряти, вони принесуть свій результат. Причому це хороший результат. Ви ж бачите, в неї повна там кошелочка всяких яств. То есть она собирает плоды своего труда. Королева жезлов це, а якщо це якась там ваша начальниця або ваша мама, то, можливо, вона вам щось запропонує цікаве, яке буде розширяти не просто ваш кругозор, але буде надихати вас якимись новими креативними ідеями, і будете просто, ну, как сказать, интересно проявлять себя, неординарно проявлять себя на работе. В стосунках так само це сексуальність, це якісь інші підходи в стосунках, это флирт, это кокетство, это игривость, это что-то такое вот легкое, огненное и дары приносящие, <laughs> скажем так. Так що вітаю, хто вибрав другий варіант, насолоджуйтесь. Лучше ми будемо дівчатками такими, а не йти на поводу у мальчика. Варіант номер три. Ну, це взагалі прекрасна, чудова карта сили, енергії, наснаги, хвороб ніяких. Ви будете м'якою лапкою продавлювати своє. До вас будуть дослухатися, всі королі будуть у ваших ног, всі начальники у ваших ног. Творите, витворяйте, серпень ваш місяць. Так що тільки дуже в пасть не заглядайте, не переходьте з дуже границі, хоча трошечки можна в цей місяць. І так, серпень для наших водних знаків зодіака, варіант номер 4. Рыцарь жезлов. Ну, рыцарь жезлов заходив в щось невідоме, но перед ним відкриті всі двері. Ну, жезлы – це стремительность, это сила, это энергия, это креативное отношение к жизни. И рыцарь, вы сидите на своем месте, вы идете к своему результату. І в нього дуже сильно, дуже багато сили в нього, тому що він ще голодний, він же ж ще не король, він ще голодний, тому він там буде творити і витворяти, і у вас є сила якраз на те, що добитися значимих результатів. Рыцарь жезлов – це завжди результат. І перед вами відчиняються усі двері в стосунки, в роботі, здоров'я у вас чудове, відмінне. В стосунках ви сексуальні, ви привлекательны, ви игривы, ви шалун или шалунья. Ну а что? Ну, что-то такое очень милое, приятное. Так що дерзайте. Люди, які на фронті, це хто вибрав цю карту, які служать, це карта говорить про те, що буде бажаний результат. І взагалі, ви подивіться, бачите, у нас якраз водний знак зодіака буде в максимальній своїй силі. Какой бы вы вариант не выбрали. Всі водні знаки зодіака в серпні победители. В них багато сил, енергії, креатива, творчості і такого неординарного підходу до вирішення будь-яких ситуацій. Гарна карта для води. Зараз будемо дивитися застереження, чого ж вам потрібно стерегтися. Чого вам потрібно стерегтися? Варіант 1, 2, 3 і 4. Отакі гарні ключики. Зараз будемо відкривати ваші тайни. Варіант номер 1. Жертва. Можливо, вас будуть использовать, і у вас перевернеться все з ног на голову. І ви будете відчувати, що ви дуже багато працюєте, що ви дуже багато для всіх робите, що ви дуже багато стараєтесь для всіх, а вони тільки спостерігають, вони не приймають участі у ваших ділах, я би так сказала. І жертва будете ви, тому що ви просто будете виснажуватися, старатися для всіх, і тому ви будете втомлені. Ну, пам'ятник ніхто не поставить. Да? Варіант номер 2. Стерегтися. Ну, тут п'ятерка кубків. Психологічне вигорання. Подивіться. Перед вами закриті дороги, ви не знаєте, що вам робити, куди вам йти. Ви вже вигоріли, і ви вроде как хотите спасаться, но не особо, я бы так сказала. По пятерке кубков ви не испили ще чашу якось до дна.
І тому, щоб там не пити цю чашу, тому що, ви ж бачите, горить все біля вас, вам просто потрібно, знаєте, вам вже важко уходить в якесь нове. Ви розумієте, що тут, де я, вже все, вже пожар, вже все горить, а от кудись вийти я не можу. Я сам себе зупиняю, я не знаю, як там буде, і тому я от просто я жду, коли мене або спасуть, або ще щось. Тобто вам потрібно спасати себе самому і йти в інше життя. Варіант номер 3. Туз кубків. Народження ідей, народження стосунків, народження, от карта говорить, що вам стерегтися. Стерегтися нових ідей, перепровірити сто раз треба. Стерегтися нових стосунків, до чого вони вас доведуть, не обов'язково до РАЦСу. Стерегтися яких-то на роботі, ну, я не можу сказати, нового діла, я би так сказала. Щось вам можуть доручити, а воно безперспективне, а воно не принесе бажаного результату. Можливо, ви багато туди потратите своїх, ну, не грошей, хоча б времени, часу, да, і бажаного результату може не бути. Тому чого стерегтися, чогось нового, якого у вас зараз ще немає. Варіант номер 4. Застереження, туз мечей. Щоб ви не блукали лабіринтами, не проявляйте дуже швидко своїх емоцій. Тому що король мечей, вірніше, туз мечей — це дуже багато сили, дуже багато енергії. Незважаючи ні на що, незважаючи ні на кого, ви будете діяти, крушить, ламать, бить, стучать, побеждать, убеждать, убивать. Тобто все на світі ви будете робити. У вас буде і сила, і енергія на це. А головне, щоб ви не заблукали потім в лабіринтах своєї душі. Будьте обережні, спонтанно, будь ласочка, не дійте, тому що можете заплутати самі себе. От таке в нас ворожіння для водних знаків зодіаку. Бережіть себе, будь ласочка, кому щось не зрозуміло, можете записуватись і будемо роздивлятися особисто ваші ситуації. З задоволенням буду роздивлятися. Пишіть по телефонам, які у нас по телефону, який у нас написаний зверху. І буду рада з задоволенням щось вам об'яснити, пояснити, розказати і підвести до бажаного результату. Доброго вам місяця, до побачення!